Ініціатором долучитися до написання загальноукраїнського диктанту національної єдності виступив районний відділ освіти. Саме його працівники запросили до зали райдержадміністрації директорів шкіл, керівників управлінь, відділів ер де а та усіх бажаючих, щоб перевірити свої знання з української мови та з'ясувати, наскільки добре її знає, а також продемонструвати солідарність з усіма, хто любить і шанує рідне слово та хоче, щоб українці спілкувалися рідною мовою, зміцнювали її позиції та розширювали сферу застосування. Диктант був розрахований на перевірку знань дев'ятикласника. Текст про композитора Володимира Івасюка читав в радіорубриці професор Олександр Авраменко. Не усі, хто писав диктант в залі райдержадміністрації, забажали здати його на перевірку. Результати тих, хто наважився, будуть відомі на найближчій нараді, повідомили нам в районному відділі освіти. Варто сказати, що практика проведення радіодиктантів існує у багатьох країнах світу, зокрема Польщі, Китаї, Франції. В Україні написання диктанту започатковано Національною радіокомпанією у двохтисячному році. З року в рік коло бажаючих перевірити свої знання рідної мови тільки зростає.